У росіян завжди так. Що б не намагалися робити, все одно виходить автомат Калашникова. Скільки було гучних заяв про будівництво урядового кварталу і нового міста на Арабатській стрілці. Скільки було пропагандистських роликів про новий курорт і мільйони туристів та відпочивальників. А вийшло, як завжди, військова база і тюрма. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. У цьому випуску розкажемо і покажемо, як Росія замість нового туристичного міста і логістичного вузла, який мав би ще міцніше зв'язати економіки окупованих Запоріжжя і Херсонщини з Кримом, перетворила Арабатську стрілку на закритий військовий об'єкт. Тож далі про дорогу смерті для захопленого півдня України та секретні російські опорники на узбережжі Азовського моря.
Президентом нашей страны принято решение Владимиром Путиным о строительстве на Арабатской стрелке нового правительственного квартала и небольшого города еще одного. То есть это будет еще один новый абсолютно город.
Вперше про так зване нове місто на Херсонщині окупанти та їхні посіпаки заговорили на початку грудня 22-го року після втечі зі звільненого ЗСУ Херсона. Тему активно розганяли в медіа впродовж всієї зими, адже смотрящим за проектом було призначено замглави адміністрації президента Путіна Сергія Кирієнка, що має неофіційний статус куратора окупованих територій. А в лютому 23-го будівельний віце-прем'єр Марат Хуснуллін відвідав удаване будівництво правительственного квартала. Як з'ясував тоді Центр журналістських розслідувань, бурхливу діяльність окупанти імітували на віджатому комплексі недобудованого міжнародного реабілітаційного центру професора Володимира Козявкіна. Судячи з усього, кошти на будівництво урядового кварталу просто розпиляли. З вигаданим новим містом у своїх засобах масової дезінформації росіяни носилися як із писаною торбою до квітня минулого року. Так, глядачів готували до кульмінації першого візиту Путіна на нові окуповані території півдня України, який згодом також виявився одним великим фарсом. Без перебільшення, пропагандисти збрехали про кожен крок Владимира Владимировича. Якщо припустили тоді, то наступним подивіться матеріал ЦЖР «Пригоди Путіна на Арабатці». Цей візит президента Росії на Арабатську стрілку дійсно був знаковим як для ворожих збройних сил, так і для Збройних сил України. Путін фактично засвітив штаб угруповання «Дніпр» у селищі Стрілкове. Отримавши ракети «Шторм Шедоу», сили оборони з перших днів літа 23-го року почали випалювати русню та нищили їхню військову логістику. У червні були зруйновані готелі і бази відпочинку у селищі Щасливцеве, в яких були казарми і штаби окупантів.
Зруйновано автомобільні мости біля Чонгара і Генічеська. У росіян настільки підгоріло, що з 31 липня ФСБ закрило доступ цивільним на косу. Арабатська стрілка до особого розпорядження. Станом на сьогодні заборона є діючою, її ніхто не відміняв, і вже більше півроку мешканці відразу декількох курортних селищ фактично живуть на режимному об'єкті.
Сегодня мы рискнули выехать на Стрелковое и поснимать, ну, хотя бы берег. Сунулись в три пансионата, но нам дали отворот-поворот. И вот через пансионат «Арабатская стрелка» мы наконец-то прошли к берегу. Это единственный выход к морю, который удалось заснять. И, естественно, он как бы бесхозный считается. Поэтому нас сюда пропустили. Люди не знают, многие, что можно сюда проехать. Вот хотя бы сюда, через пансионат «Арабатская стрелка». Потому что через другие пансионаты нам не удалось пройти. Ни через Юный Гагаринец мы попробовали, ни через Папа-де-Море, ни через Чайку. Там все закрыто, занято кем-то или чем-то.
Мешканці окупованої Арабатки розповідають, російські військові встановили декілька КПП і не пропускають ані місцевих, ані туристів за межі села Стрілкове в бік Криму. Доступ у цю зону мають тільки спеціалісти газової служби.
Трассу, к сожалению, снять не удалось, потому что очень много машин, понимаете, каких. Да и вообще в поселке много военных, поэтому снимать нельзя.
Те, що Арабатська стрілка – одна з головних артерій, яка живить російську армію на Херсонському і Запорізькому напрямку, начебто ні для кого не таємниця. З початку окупації було відомо і про те, що військові розквартирувалися майже в усіх готелях і базах на косі. Що ж так старанно намагаються приховати росіяни від мешканців Херсонщини?
Поехали на Арабатскую стрелку. И совершенно случайно в кадр попал военный объект. Ну, если так можно назвать. В итоге мы прошли всю ту же процедуру, которую прошли на праздник Пасха. С проверкой изъяли телефоны, документы и заставили удалить все видео.
Як вдалося з'ясувати, від минулого року Росія будує на Арабатці ешеловану систему фортифікацій, яка тягнеться від адмінкордону Херсонської області з Кримом понад 60 кілометрів на південь, де коса з'єднується з півостровом.
Слышишь, посмотри просто. Что это вообще?
То есть этого не было, да?
Охренеть.
Да, что-то тут вообще копают. Весьма основательно.
Реально жесть какая-то. Мешки с песком везде там.
А ты последний раз когда здесь был?
Ой, слушай, год назад.
Ничего не было этого, да?
Летом, ничего не было этого. Смотри, светофор.
Интересно.
Что происходит вообще?
На цих кадрах дорога з Ленінського району Криму до селища Соляне на Арабатській стрілці. Раніше цей шлях був піщаним, але 2022 року росіяни почали прискорено прокладати тут асфальтовану дорогу, яка дуже допомогла після пошкодження ЗСУ двох автомобільних мостів через Чонгар. Тоді військова техніка з Криму пішла цією дорогою. Саме зараз окупанти почали ремонт ще двох альтернативних доріг до Криму з метою нібито розвантажити шлях на півострів через Чонгар. За словами Алєксєєнка, керівника окупаційного уряду Росії в Херсонській області, планується відремонтувати 110 кілометрів автодоріг. Перша від селища Новотроїцького до Чаплинки, друга від Асканії Нової через Чаплинку до Каланчака і далі до траси Херсон-Джанкой. Тут нам знову розказують казки про зручності для туристів та курортників, які їхатимуть на пляжі Азовського та Чорного моря. Однак, хто ж не знає, що всі пляжі окупованого узбережжя Херсонщини та Запоріжжя зайняті туристами Путіна.
Сегодня многие туристы едут на юг, на море, что называется, своим ходом на автомобилях.
Територію між курортними селищами Щасливцеве та Стрілкове окупанти взагалі використовують як необлаштований полігон, де відпрацьовують навіть мінометні стрільби. Аналізуючи супутникові знімки, приходимо до неприємного висновку. Російські інженерні війська облаштували свої укріплення прямо на місці археологічної пам'ятки Арабат-Кале, єдиної татаро-османської фортеці на Азовському узбережжі. Супутникові дані показують, що це укріплення окупантів найбільше, але не єдине.
Слушай, это какие-то укрепления тут.
Я в шоке.
Красный светофор. Чё творится вообще?
Еще и вот, да, стоим 50 секунд. Так, а люди там есть? Я не вижу ничего.
Подожди, дай видео запишу, блядь, это жесть.
Окрім звичайних окопів, протитанкових рвів і так званих зубів дракона, фортифікаційна система росіян на Арабатській стрілці налічує 6 великих взводно-опорних пунктів. Їх облаштували за період з березня по жовтень 23-го року на кожні 10-15 кілометрів дороги від Соляного до адмінмежі Херсонщини і Криму. Наприклад, ось цей трикутник займає приблизно 11 гектарів. Для кращого розуміння, це площа 15 футбольних полів міжнародного класу.
Военные, реально, там бревна, реально окопы. Ты чё, блин?
Что, серьезно окопы?
Да, без шуток.
Доты какие-то?
Охренеть. Вот это да, реально, прикинь. Смотри, какие прям такие глубокие, охренеть. Вот это жесть.
Но это, конечно, не точно, но очень похоже на то, что это оборонительное береговое сооружение. Хотя, не знаю, может, какие-то дачи строят, черт его знает.
Окупанти створюють не тільки системи фортифікацій на Арабатській стрілці, вони поліпшують логістику і на самій косі, і активно ремонтують альтернативні дороги сухопутного коридору з Росії на Кримський півострів. Колаборанти радіють новим дорогам, бо вважають, що це Росія так дбає про своїх нових громадян. Насправді ж, під колесами військової вантажівки Росія і співгромадяни, і зрадники виглядають однаково. Тупо м'ясо.
Ты посмотри, что делают, а?
Це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш YouTube, на нашу сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.